Я вітаю вас.
Вітаю.
Прошу. Наскільки соціальні законопроекти сьогодні на часі в стінах Верховної Ради?
На сьогоднішній день соціальні проекти є пріоритетом у Верховній Раді України, в мене як народного депутата України.
До російської пропаганди один із меседжів – військова підтримка України затягує війну. Чи все ж таки вона наближає перемогу?
Військова підтримка України наближає перемогу, тому що сьогодні нам вкрай необхідна сильна та оснащена українська армія.
Нас сприймають як європейців?
Думаю, що так.
Ви говорите з власного досвіду?
На жаль, я не була у Європі за останніх два роки, і мені здається, для того, щоб це зрозуміти, потрібно спілкуватися як не з представниками влади, а з європейцями, з громадянами країн Європейського Союзу.
При вашому навантаженні вистачає часу на родину?
На родину? Думаю, що так. Але хотілося б більше часу.
Вітаю! В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. Україна захищається від збройної агресії Російської Федерації, країни, яка є найбільшою за територією у світі. Другий рік майже завершується від часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Ми ще не виграли, але ми вже і не програли. Україна була, є і буде, хоча викликів перед нашою державністю і нацією ще вистачає. Сьогодні у нашій студії ми говоримо про глобальні питання безпеки і міжнародну підтримку України під час війни разом із народною депутаткою України Іриною Борзовою. Ірина Наумівна, я вітаю вас.
Вітаю, шановні українці.
А майже два роки війни – це важко, і втома суспільства відчувається. Але з іншого боку, і не настільки прикута увага, можливо, до України, як на самому початку повномасштабного вторгнення. Тобто викликів вистачає. На вашу думку, що нам сьогодні вкрай необхідно для перемоги?
Дійсно, Україна не виграла і не програла. Україна на сьогодні у важкій боротьбі за своє існування, за свободу та незалежність. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація здійснила збройну агресію проти України. І Російська Федерація вже тоді, порушуючи усі принципи та норми міжнародного права, анексувала Автономну Республіку Крим і окупувала окремі райони Донецької та Луганської області. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія, незважаючи знову на всі принципи та норми міжнародного права, здійснила вже повномасштабне вторгнення на територію України.
І своїми звірствами, насиллям, вбивствами, ракетними обстрілами, окупацією території, депортацією цивільних людей Росія по великому рахунку хоче позбавити українців рідної землі, а також права заперечити право українського народу на свободу. Дуже часто обговорюється, який план Росії у війни. План Росії у війни – це знищення українського народу, це захоплення українських земель і це знищення національної ідентичності. Також ми чуємо запитання, який план України у війни. План України – це захист українського життя, це захист української землі. І сьогодні, насправді, сумні історії, сторінки історії України пишуться сльозами жінок, матерів, дружин, доньок, мужністю наших воїнів та незламністю українського народу.
Отже, водночас ці сторінки і героїчні.
І так, і так, від війни дійсно вже є втома, тому що війна в першу чергу несправедлива до людини. Сьогодні важко абсолютно всім. Важко родинам наших захисників, важко і людям, які переживають окупацію. Ми ще з вами не знаємо, як на окупованих територіях живуть люди. Я думаю, що вже після нашої перемоги про це будуть писати книжки. Важко як і людям похилого віку, як і дітям. Але ми, насправді, ніхто з нас не обирав, не очікував дату двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але ми народжені в час історичних, можливо, історія обрала саме нас для того, щоб ми боролися за своє життя, за свободу України і за те, щоб Україна існувала. І сьогодні нам для перемоги, коли вже є певна втома, вкрай необхідна перша – це єдність. Бо єдність – це перший, другий і останній крок до перемоги. Нам необхідна сильна та оснащена армія. Нам необхідні, напевно, нові союзники і нові безпекові угоди. І тому сьогодні вкрай необхідно працювати як і на міжнародному рівні, як і підтримувати економіку України, як і працювати на озброєння та оснащення української армії для захисту України, для захисту українського життя.
Ви сказали про єдність української нації, без сумніву, вона важлива і вона також піддається сьогодні випробуванням. А Росія намагається розколоти нас?
Я думаю, що Росія намагається розколоти нас ще як і до дві тисячі чотирнадцятого року, як і з початку лютого дві тисячі чотирнадцятого року, так і зараз насправді. Тому дуже важливо єднатися і розуміти в першу чергу, що наш спільний ворог – це Російська Федерація, що Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення. І тому ми в єдності повинні в першу чергу боротися проти Росії. Так, в Україні є сьогодні внутрішні проблеми, є проблеми з корупцією, і з корупцією потрібно боротися. Але це боротьба е, наша внутрішня, це робота правоохоронних органів. А всі разом ми повинні бути в єдності проти єдиного ворога, який хоче нас знищити.
Ви сказали про план перемоги і мету перемоги. А які кроки робить сьогодні Україна задля того, аби закінчити війну і досягти миру?
Ну, насправді, мені здається, що кожна сьогодні свідома людина хоче, щоб от прямо сьогодні завершилась війна.
Без сумніву.
Це нормальне бажання кожного свідомого українця. І найголовніші кроки, які робляться до перемоги, це роблять Збройні Сили України. А також мені здається, що дуже важливі кроки це роблять наші свідомі українці, які сьогодні працюють кожен на своєму місці, у своїй професійній діяльності, сплачують податки, підтримують економіку України, допомагають в Збройних силах, так, донатять, волонтерять.
Ще й донатять на Збройні Сили України.
А що стосується на державному рівні, то це кроки на оснащення Збройних сил України, це робота на міжнародну підтримку, на міжнародній арені. І хочу зауважити, що от а, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, у січні місяці, в Україну приїжджав прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак. І Великобританія, прем'єр-міністр Великобританії з президентом України Володимиром Зеленським підписали м, довгострокову безпекову угоду терміном на десять років. Ця угода передбачає фінансову підтримку Україні у розмірі двох з половиною мільярдів фунтів, а це майже три мільярди доларів. І головне, що передбачає військову підтримку, а саме модернізацію Збройних сил України.
І це домовленості не на рік, які пот...
Так, модернізацію, договорю, модернізацію Збройних сил України, також підтримку нашій розвідці, захист е, е, кіберпростору, захист важливих об'єктів критичної інфраструктури і також надання зброї, надання ракет дальньої відстані, надання дронів, розвідувальних, морських, Ударних, і це дуже вагома підтримка. І так, як ви замітили і сказали, що це насправді перша держава, яка у дві тисячі двадцять четвертому році підписала довгострокову, конкретну двосторонню угоду безпекову. І Великобританія цим показала, що вона є лідером у світі і надійним союзником для України. І у цьому напрямку ведеться і подалі робота для підписання таких угод, для прикладу, з країнами Великої Сімки. І також що хочу сказати, що нещодавно відбувся важливий, на мою думку, міжнародний економічний форум у Давосі, де були присутні вісімдесят країн світу, вісімдесят делегацій, в тому числі і українська делегація. І у центрі уваги було обговорення формули миру президента України Володимира Зеленського. І це дуже важливо, тому що формула миру на сьогодні – це є єдиний документ, ініціатива України, дипломатична платформа для справедливої завершення війни, яку розпочала Росія проти України. І саме в цих напрямках і ведеться робота, зокрема і президента України Володимира Зеленського, і держави України.
Ну, власне, ви не дарма вже згадали довгострокову угоду із Великою Британією на десять років, тому що, наскільки я розумію, сама формула миру, вона і концентрується навколо довгострокових угод з різними країнами світу, аби забезпечити безпеку України. На міжнародних майданчиках не далеко не вперше звучить ідея формули миру від України. А давайте розпочнемо з самого початку. Звідки взялась ця ідея а, і як вона виглядала на самому початку?
А війна з самого початку внесла глобальні зміни у всіх сферах. Безпека, ядерна безпека, екологічні проблеми, енергетичні проблеми, масова міграція, депортація, руйнування наших міст українських, полон. І тому саме в таких умовах, важких умовах, народжувалася формула миру. Вперше її президент представив у вересні двадцять другого року на Асамблеї Організації Об'єднаних Націй, і тоді в відеозв'язку президент представив всього п'ять пунктів. Вже у листопаді дві тисячі двадцять другого року президент представив формулу миру яка складалась з десяти пунктів, прийнятних в першу чергу для України. І тоді це було на саміті Великої Двадцятки, зараз це саміт дев'ятнадцяти країн мінус Російська Федерація. Після того формула миру була представлена на Організації Об'єднаних Націй, де сто двадцять шість країн світу уклали резолюцію у підтримки, у підтримку формули миру. І остання подія – це економічний форум у Давосі, де формула миру була у центрі уваги, але що важливо, що президент України та президентка Швейцарії оголосили про те, що незабаром у Швейцарії відбудеться глобальний саміт миру.
А чи можна сподіватися, що саме цей саміт наблизить мир в Україні? Чого нам очікувати від нього?
Сподіватися потрібно, потрібно ще й працювати. По-перше, на глобальному саміті а, світу а, а, будуть обговорювати формулу миру, яка вкрай необхідна для України. А, я дуже сподіваюся, що на цьому саміті можуть народитися нові безпекові союзи, які сьогодні вкрай необхідні, тому що ми з вами бачимо, що насправді з дві тисячі чотирнадцятого року Україна використовувала всі можливості і в рамках нормандського формату, і в рамках мінських домовленостей. І це були е, міжнародні двосторонні угоди, односторонні угоди, багато зустрічей міжнародних. І, на жаль, це не врятувало нашу країну від вогню, від окупації територій і від повномасштабного вторгнення. Тому, напевно, сьогодні важливо будувати нову архітектуру взагалі безпеки у світі. І я сподіваюся, що саме у Швейцарії над цим будуть і працювати.
Тобто українська формула миру може стати фундаментом, базисом для нової глобальної системи безпеки у всьому світі?
Я думаю, що це певний етап до процесу, тому що сьогодні вже всі цивілізовані країни, європейські країни, в тому числі і ми, українці, Україна, розуміють, що безпекова архітектура, на жаль, не працює. І сьогодні світ цивілізований повинен об'єднуватися для того, щоб формувати, можливо, реанімувати нову архітектуру. Так.
Давайте спробуємо докладніше розібратися із самою формулою миру. Наскільки ми всі знаємо, вона складається із десяти пунктів. А які вони і які, на вашу думку, найважливіші?
Формула миру, ще раз, це ініціатива, це документ, це дипломатична платформа, представлена Україною для справедливого завершення війни, яку розпочала Російська Федерація проти України. Дуже важливо, що ці десять пунктів є саме прийнятними для України. Один з головних, на мою думку, пунктів – це є виведення російських військ з території України. Це те, що ми не можемо говорити взагалі ні про який мир в той час, коли йдуть ракетні обстріли, коли йдуть бойові дії і коли на території України є російські війська. Тому це припинення бойових дій, припинення ракетних обстрілів і виведення російських військ з території України.
Власне, над чим Збройні сили України працюють щодня і щоночі?
Так. Друге – це відновлення територіальної цілісності, відновлення кордонів. Ми не можемо не говорити про це, тому що, по-перше, це прописано у Конституції України. І держава Україна не може мовчати про те, що є окуповані території. Тому що ми бачимо, що план Росії – це м, окупація, це їхній план забрати наші території, і вони не зупиняться.
Вони не зупиняться.
Тому ми повинні наголошувати кожного дня на цьому, і це пункт один з пріоритетних як для України. Також, на мою думку, це пункт про повернення полонених, тому що сьогодні багато рідних чекають своїх чоловіків, дружин, як і військових, так і цивільних з полону. В нас більше двадцяти тисяч, і насправді ніхто не може назвати точну цифру депортованих дітей на територію Російської Федерації. Тому е, сьогодні голосно на кожному міжнародному майданчику ми повинні говорити про те, що нам вкрай необхідна підтримка, допомога для повернення полонених на свою рідну землю. Також це радіаційна і ядерна безпека, тому що
Ну, одного разу ми вже отримували гарантії ядерної безпеки, і вони не спрацювали.
так, але Військові російські повинні вийти з території атомної Запорізької електростанції. І вона повинна бути розмінована. І так, ми повинні в будь-якому випадку, багато гарантій не спрацювало, багато міжнародних угод не спрацювало. Якщо говорити за Російську Федерацію, то вони порушили більше ніж вісімдесят міжнародних угод. Вони порушили статут Організації Об'єднаних Націй, вони порушили абсолютно все, що можна було порушити, тому що це країна-агресор, країна-терорист. І в цьому випадку дуже важливий пункт – це про відновлення справедливості, це про те, що Російська Федерація повинна відповісти за свої злочини, що з Російської Федерації потрібно стягнути е- кошти е- за те, що вони нанесли е- шкоду як і життю, здоров'ю українців, так і України внаслідок того, що розпочали повномасштабну війну, та й ще й з дві тисячі чотирнадцятого року розпочали збройну агресію. Також це екологічна безпека, тому що, на жаль, ми маємо багато замінованих територій. У нас через війну відбулися фактично екологічні кризи, і нам потрібно катастрофи, так, згадуючи Каховку, і нам потрібно працювати над цим.
Більш того, навіть катастрофи, згадуючи Каховку.
Тому що якщо на сьогоднішній день це питання не стоїть так гостро, але наслідки екологічної кризи ми будемо відчувати у майбутньому. І також це м- підтвердження миру, тому що м- якщо будуть виконані всі пункти а, формули миру президента України Володимира Зеленського, то, як ви зазначили, а чи не відбудеться це знову? Чи не відбудеться ескалація конфлікту? Тому це дуже важливий пункт, який в подальшому повинен бути підписаний міжнародний юридичний договір, в якому і повинні підписатися країни-гаранти. Тому чому зараз дуже важливо працювати на міжнародному рівні, чому важливо об'єднуватися як і всередині країни навколо формули миру, так і єднати весь цивілізований світ, тому що нам потрібно чим більше союзників і в подальшому чим більше гарантів нашої безпеки у майбутньому.
Ірина Наумівна, я дякую вам за розмову, дякую за те, що знайшли час і відповіли на мої питання.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові, з огляду на яку можна сказати, що ми, українці, точно знаємо свою формулу миру. Нам просто потрібно щодня працювати над тим, щоб вона стала дійсністю.